Привіт, друзі! Класний ранок у нас в Вінніпезі, в Манітобі. Хоча я зараз, правда, не в Вінніпезі, я в себе на дачі, але ранок кайфний. Трошки вітерець, гусі, гусі вже літять. Стойте! Куди літите? Повертайтеся назад! Ей, гусі! Назад, гади! <laughs> Да, вже улітають і гусі, осінь вже підходить. Скоро буде зима. Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже важливу і дуже цікаву тему. Чому одні українці досягають успіху зараз за кордоном? Так, ну ми з вами знаємо, що десь приблизно 8 мільйонів українців зараз знаходяться в різних країнах світу. Так ось чому емігранти, наприклад, так, ті, хто емігрував раніше з України, вони в більшості випадків досягають успіху, але багато українців не можуть себе знайти, да? І не можуть знайти собі ту роботу, яка їм подобається, не можуть знайти собі діло, яке їм подобається, і ледь-ледь зводять кінці кінцями. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Перш ніж я вам розповім про цю різницю, так, чому з одніма людьми так відбувається, з іншими людьми так відбувається, я хочу сказати російським оркам. Вони полюбляють заходити на україномовні канали, і вони люблять пастися тут на моєму каналі. Хочу сразу вам сказати, що мільйон орків не коштує волосини з голови самого ледачого, самого тупого, самого никчемного українця. Да? Українці — це люди, вони є різні, але як люди українці можуть навчатися, українці можуть покращуватися, українці можуть змінятися в кращу сторону. Да? Тому що вони люди. Росіяни — це орки. Вас неможливо покращувати. Ви можете тільки деградувати. Да? І тому, ну, щось вам пояснювати немає жодного сенсу. Вас треба просто унічтожати всюди, де вас зустрінеш. І це з успіхом робить ЗСУ. І це саме чому я не намагаюсь нічого пояснювати на своєму каналі, коли бачу різні коментарі від орків, я просто стібусь, я просто даю їм по башке зразу, або просто прибираю з каналу. Да? І вони біжуть і жалуються на мій канал, і YouTube притормажує мій канал, притормажує мої відео, зажимає мій канал, виписує мені страйки і таке інше. Я впевнений, що прямо зараз товпа орків побежить і буде жалуватися і на це моє відео, і YouTube буде придавлювати і це моє відео. Да? Тому, друзі, українці, я прошу вас про допомогу. Тільки ваші вподобаєчки, тільки ваші підписочки і ваші коментарі допомагають цьому каналу боротися з орками. До речі, я їх б'ю по башці не тільки під своїми відео, так?
Я також їх б'ю по башці, коли бачу від них коментарі під іншими відео. І там я їх наклоняю, нахлабучую, як Канада моя історія, тому що в Ютубі, ну, у мене це мій основний канал, де б я що б не писав би, де б я що б не робив би, це висвічується як канал Канада моя історія. І вони також жалуються і на мої інші коментарі під іншими відео. І це чому YouTube мене прижимає. Але цей канал, він для того, місія цього каналу допомогти українцям, так, допомогти українцям зрозуміти їх слабі сторони і покращити своє життя. Да? Тобто це місія цього каналу. Цей канал зроблений не для того, щоб піддакувати оркам там або щось таке. Сподіваюсь, орки зрозуміли. Все, йдемо далі, йдемо по темі цього відео. Так ось, я не знаю жодного емігранта, да? От я не знаю жодного емігранта, українця, який би не досяг того, що він хотів би досягти, будучи тут в Канаді або ще десь. Тобто, чому емігранти можуть досягти успіху, чому емігранти досягають успіху, причому досягають досить швидко. Да? Я не знаю, щоб емігранти, наприклад, працювали на низькокваліфікованих роботах там більше року. Так, звісно, всі, не всі, знов таки, не всі емігранти, але досить часто емігранти також починають працювати на низькокваліфікованих роботах, але це в них не займає багато часу. Вони досить швидко переходять на нормальні роботи туди, куди вони хочуть. І тут хочу також підкреслити, що багато емігрантів працює і на будівництві, і на інших таких роботах, так? Но вони це роблять тому, що це їм подобається. Да? Не тому, що вони вимушені це робити, а тому, що їм подобається це робити. Це треба зрозуміти. І ось зараз багато українців, які опинилися зараз за кордоном після початку повномасштабного вторгнення, вони також себе називають емігрантами. Хоча, по суті, вони не є емігранти. Да? Так, українці не мають статуса біженця, <clears throat> ніде ніхто українцям не дає статус біженця, але по своїй суті українці біженці. Є три типи людей, да, які знаходяться за кордоном. Перше – це емігранти. І треба розуміти, що ці люди розлічаються по майндсету, по тому, як в них працює голова. Я не кажу, що один краще іншого, да? Я просто вам намагаюсь донести, щоб ви зрозуміли, хто ви, тому що переважна більшість проблем у людей, у українців за кордоном, це саме тому, що люди неправильно розуміють, хто вони по своєму майндсету, і намагаються бути іншими людьми. І це спричиняє багато проблем, і це чому люди не задоволені своїм життям. Так? Перше, є емігранти. Емігранти – це люди, які заточені на довгостроковий результат. Так? Тобто це long-term investment, тобто це інвестиція в майбутнє. Емігрант готовий терпіти зараз якісь там неполадки, інвестувати сьогодні свій час, свої гроші в те, що він отримає потім.
Це треба розуміти. Канада — це країна емігрантів, і Канада — це країна для емігрантів. Так? Тобто в світі є різні країни, і ці різні країни заточені під різних людей. Тобто багато українців зараз страждають в Канаді, тому що вони по своїй суті не є емігрантами, але вони приїхали в країну емігрантів і намагаються бути емігрантами. Да? Ну і Канада, вона не єдина така країна. Інший тип людей — це заробітчани. Немає нічого поганого в майндсеті заробітчан. Тобто заробітчани — це люди, які не думають далеко наперед, це люди, які хочуть бачити результат прямо зараз. Да? Тобто, і це нормально, це просто інший підхід. Я знов таки я не кажу, що один краще, інший гірше. Ні, це також нормальний підхід до життя. Люди хочуть бачити результат сьогодні. Таких країн вистачає в світі. В Європі є такі країни. Сполучені Штати Америки також така країна, де краще заробітчанам, ніж емігрантам. Так? Тобто це треба розуміти. Знов таки, треба просто чітко зрозуміти для себе, хто ви є на самому ділі, і вже від цього рухатися. Да, Польща — це країна для заробітчан. Попробуй стань емігрантом в Польщі. Скільки ти там будеш карячитися, щоб отримати той статус постійного резидента? Або в Сполучених Штатах Америки, скільки там треба відкорячитися, щоб отримати ту green card, якщо ти її не виграєш, так, а потім після цього green card, щоб отримати ще громадянство. Тобто це країни, які заточені на заробітчан. І заробітчани себе там відчувають класно. Їм там легко знайти роботу, від них там не вимагають знання там також такої мови, щоб вони знали. Так? Є куча різних посередників, які допомагають знайти з роботою. Тобто це країни, заточені для заробітчан. І є, як я вже сказав, біженці. Тобто це вимушені переселенці. Так? Тобто це люди, які не налаштовані ані на якусь там довгострокову інвестицію. Да? Це люди не налаштовані на прикладання якихось там екстра зусиль на те, щоб отримати короткострокові якісь вигоди. Так? Це люди, які звикли жити день за днем, вести один і той же ритм. Да? Тобто ці люди відчувають себе погано як в країнах для заробітчан, так і в країнах для емігрантів. Але ці люди також не розуміють, хто вони є по суті, і вони поїхали там. Хто приїхав сюди в Канаду, хто поїхав в Сполучені Штати Америки, хто поїхав в Німеччину, так? Хто де щось поїхав. Тобто люди <clears throat> намагаються кидатися з однієї сторони в іншу, намагаються ламати себе, переламати, а в них не виходить. Да? І не виходить знов таки часто тому, що вони не розуміють, хто вони такі.
Переважна більшість українців, які зараз опинилися за кордоном, я не кажу, що всі, я знаю українців, я зустрічаю українців тут в Вінніпезі кожного дня, у яких все класно, все гаразд, які подалися на постійне резидентство, які отримали постійне резидентство, у яких класні роботи, вони працюють, у них все нормально. Я знаю українців, які зараз приїхали сюди до Канади, вони ні дня не працювали на низькокваліфікованих роботах. Да, я знаю таких людей. І у цих людей mindset саме іммігранта. Да? Тобто ці люди вивчили англійську, вони вже здали англійську, вони отримали необхідну освіту, тобто вони рухаються по своєму плану. Але переважна більшість українців, вони саме з mindset ом біженця. Тобто ці люди, вони не пристосовані жити, досягати успіхів десь за кордоном. Вони звикли до щоденного життя, пішов на роботу, відпрацював свої необхідні 8 годин, прийшов з роботи, диван, пиво, друзі, футбол, хокей. Да? Тобто, ну, це такий стиль життя. І ось ці люди зараз вони приїхали, наприклад, в Канаду, да, країну для емігрантів. І що їх відрізняє? Чому вони не можуть досягти такого ж самого успіху, навіть попри те, що вони тут в Канаді вже деякі такі люди знаходяться по 2, 2,5 роки, але у них все ще проблеми знайти роботу, робота низькокваліфікована і таке інше. Емігрант, він не чекає нічого, не від кого. Так? Емігрант бере все сам. Емігрант знає, якщо йому треба здавати англійську мову, емігрант відкладає все, і емігрант вивчає англійську мову. І йде і здає на необхідний бал. Емігрант знає, якщо йому треба для того, щоб він тут працював, отримати якусь освіту, емігрант не рефлексує. Емігрант іде і навчається, і отримує цю освіту, да? Ту, яку йому необхідно отримати для успіху в Канаді, чи в Австралії, чи в іншій країні, які заточені саме для емігрантів. Тобто емігрант не очікує ніяких плюшок ні від кого, ніяких поблажок, нічого. Це mindset емігранта. Емігрант бере все сам. А українці, які по своїй натурі біженці, приїхали в країну, де живуть емігранти, в країну, побудовану для емігрантів, і вони очікують, що їм щось все дадуть, так? Що вони не будуть самі брати. І в цьому велика помилка цих людей. І я це казав вже багато разів, так, що треба чітко зрозуміти, хто ви, і обрати для себе таку країну. Для таких людей є інші країни, де їм буде набагато краще, ніж тут в Канаді. Людина, яка по своєму mindset у не іммігрант, витратить зараз кучу часу тут, витратить кучу грошей в Канаді і врешті-решт вимушена буде поїхати з Канади ні з чим. Так?
Так само і про заробітчан. Ну, ті, хто швидко зрозумів, заробітчани, да, з mindset ом заробітчан, які приїхали в Канаду, вони швидко зрозуміли, що це не те, до чого вони готові. Так, це не те, що їм подобається. І вони просто тут спробували, поїхали назад туди, де їм класно, як заробітчанам. І це молодці. Молодці. Люди просто швидко зрозуміли, що хто вони і що їм треба. Да? І вони просто поїхали назад. Але є багато українців, які по своєму mindset у біженці зараз, які є біженцями, а вони приїхали в країни, які побудовані для заробітчан. І, звісно, їм також там важко. Вони також не можуть знайти роботу, їм не вистачає те, на що вони роблять, так? Їм не подобається це. Вони і там знаходять, ну окей, вони знайшли там саму там якусь низькокваліфіковану роботу, десь там на заводі, щось там однотипне роблять, крутять, вертять, але їм не вистачає того environment, який був у них в Україні, так? І вони страждають від цього, їм погано, їм не вистачає цих грошей. І тому треба просто сісти і подумати. Я нікого ні до чого не закликаю, так? Я просто хочу вам допомогти зрозуміти, чому там, де у одних людей все виходить, у інших людей повна катастрофа. Да? Це залежить від вашого mindset у. Якщо ви приїхали в Канаду і ви хочете тут залишитися, ви хочете досягти успіху, а не працювати все своє життя на низькокваліфікованих роботах за виживання, вам треба міняти голову, вам треба міняти mindset, вам треба робити те, що роблять емігранти, так? Не те, що роблять заробітчани або біженці. Біженці не живуть нормально в Канаді. Ті пособія, які виплачують біженцям, якщо там хтось зараз почне мені писати, подивись на сирійців, на афганців, на те інше, то цих пособій не вистачає для нормального життя в Канаді. Цих пособія, вони для виживання в Канаді. Да? Я не є прихильником того, що українцям варто летіти через океан для того, щоб виживати. Так? Через океан варто летіти для того, щоб жити, покращувати своє життя. А для того, щоб жити, покращувати своє життя, треба міняти mindset і бути емігрантом. Не біженцем, не заробітчанином, а треба бути емігрантом. Якщо ви більш налаштовані на результат сьогодні, тобто то вам треба їхати в країну, яка побудована для заробітчан. Так? Там у вас є набагато більше шансів реалізуватися, досягти того, чого ви хочете сьогодні. Якщо завтра щось поміняється в тій країні, то люди з mindset ом заробітчан, вони знайдуть іншу країну, яка побудована для заробітчан. Тобто я не кажу, що ці люди взагалі не про що не думають. Ні, ці люди, вони дуже класно адаптуються, тому що в них так працює голова. Якщо сьогодні, там, завтра в Польщі щось поміняється і Польща там закриє двері перед українцями, ці люди не знайдуть собі іншу країну, яка буде також підходити для заробітчан класно, і куди вони поїдуть і будуть заробляти і відчувати себе нормально. Да?
Тобто, якщо ви з таким mindset ом, або якщо ви опинилися в країні для заробітчан, міняйте mindset, становіться також заробітчанином, починайте думати, як думають заробітчани. І тоді у вас буде все нормально. Якщо у вас не виходить ані так, ані так, ну в такому випадку ну, треба або повертатися в Україну. В Україні можна знайти міста, безпечні місця, да? Нікого не закликаю це робити, це один з варіантів. Або шукати країну, в якій вам буде легше перечекати до кінця цієї війни. Так, ну, в такому випадку це можливо буде Німеччина чи якась інша країна, де є непогані соціальні виплати, де є якісь можливості. Так? Ну, просто в такому разі не треба себе кормити, знаєте, якимось там мріями, нездійсненними мріями, що я тут просто посижу, пересижу, і мені все дадуть, там дадуть мені резидентство, дадуть мені громадянство і все. Це тут чітко треба розуміти, що я сижу тут певний час, коли закінчиться війна, і після цього я повертаюсь до України. Друзі, якщо ви це зрозумієте, то вам буде легше. Вам буде легше в незалежності від того, де ви зараз знаходитесь. Якщо ви хочете змінитися, це можливо. Нічого не написано на камні. Да? Кожна людина може змінитися. Люди, тому вони і люди, як я сказав на початку цього відео. Українці звичайні люди зі своїми слабкостями, зі своїми сильними сторонами. І як будь-які люди, українці можуть змінюватися, можуть змінювати свій mindset, можуть змінювати своє відношення до всього. Міняйтесь. Міняйтесь. Якщо ви хочете змінити своє життя, міняйте свою голову, міняйте своє відношення до того, що навколо вас. І в такому випадку у вас буде все гаразд. Друзі, я сподіваюся, що це відео корисне і цікаве для українців. Принаймні для тих українців, які хочуть змінити своє життя, для тих українців, які намагаються бути краще і змінити своє життя на краще, змінити майбутнє своєї родини на краще. Тому я сподіваюся на ваші вподобаєчки. Он даже гусі кричать, що треба поставити прямо зараз вам всім вподобаєчки. Якщо ви не підписані, підписатися на мій канал. Будь ласочка, підпишіться, дуже хочеться вже побачити середину цієї срібної кнопки. Ну що вам коштує? Для вас це не коштує нічого. А для мене і для мого канала це дуже-дуже така суттєва велика підтримочка. Давайте зараз усі разом нахлабучимо кого правильно, російських орків, які побігли жалітися на це відео. Да? Друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Пішов я слухати гусей, піду поспілкуюся, запитаю, коли вони будуть повертатися назад, що там їм розповідають, що у них там по графіку. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!